Для змащення наконечників використовуються спеціальні насадки. Насадки одягаються на балон. Для турбінних можна використовувати таку насадку. Одягаємо на балон і вставляємо в наконечник. Балон тримаємо вертикально і змащуємо. Два пшики. Якщо наконечник можна вкласти в серветку, змащуємо. От. Декілька пшиків, якщо тут чисто, то окей. Якщо брудно, змащуємо ще раз. Далі. Для турбінних також можна використовувати простішу конічну насадку. От. Тоді ми з двох більших вибираємо менший отвір. От, і так же само проводимо змащення. Так, ще потрібно хоча б раз в день змащувати механізм фіксації бора. Одягаємо спеціальну насадку і вставляємо замість бора. І змащуємо сам механізм. Раз-два в день, в принципі, достатньо. Після кожного прийому не, не потрібно це робити. Декілька разів на день буде достатньо. Далі, для кутових наконечників є металеві або пластикові насадки. Те ж саме одягаємо і проводимо змащення. Вставляємо в наконечник і змащуємо. Слідкуємо за тим, щоб резиночка завжди була на місці, присутня. Ну і те ж саме металева, більш якісна, довше, довше служитиме. І так, і ще один момент. Є насадки для змащення наконечників під мультифлекс. Такі насадки, як правило, в комплекті. Вони вставляються так же само на балон, одягаються і вставляються в задню частину наконечника. І проводимо змащення.
Така ось насадка.
Більш ефективне змащення. Тобто такі бажано наконечники під мультифлекс використовувати саме спеціальні насадки для них, які йдуть. Є ще насадки для змащення головок ендомотора. От, значить, тобто є головка ендомотора, все те ж саме вкладаємо в серветку, одягаємо насадку на балон, на балончик. От, і вставляється вона в задню частину головки і проводимо змащення. От. Те ж саме слідкуємо, щоб завжди було присутнє кільце ущільнююче.
Все, дякую.